Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, я пропоную вам продовжити разом зі мною цикл лекцій щодо національно-визвольних змагань українського народу на східних теренах нашої країни. Я нагадаю, в попередній передачі ми разом з вами розглядали питання діяльності повстанських загонів на Луганщині під проводом легендарного повстанського отамана Каменюки. Сьогодні я пропоную продовжити ці історичні розвитки. Мова піде про повстанський рух на Луганщині тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого років і провокативні методи та спецзагони В Ч К. Нагадаю, товариство, так звані спецбоївки чи спецзагони. Методика їх діяльності була опробована радянськими каральними спеціальними службами саме в Луганській області. У березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року П'ятий Всеукраїнський з'їзд Рад, організований більшовиками, прийняв рішення щодо посилення боротьби з бандитизмом, тобто проти своїх політичних супротивників. Причому більшовики оголосили це завданням державної первостепенної важності. У лютому тисяча дев'ятсот двадцять першого року тодішній головнокомандувач всіма збройними силами Російської Республіки Каменєв у доповіді Леніну про стан боротьби з бандитизмом змушений був визнати, що, і далі мовою оригіналу, банды на территории правобережной Украины имеют характер местных организаций, которые пользуются поддержкой и сочувствием населения. Сила банд от ста до двухсот пятидесяти сабель и имеет общую численность порядка двух с половиной тысяч бойцов. У липні тисяча дев'ятсот двадцять першого року в офіційній доповідній того ж Каменєва згадується вісімнадцять повстанських загонів лише в Донбасі, які об'єднували, до речі, близько тисячі п'ятисот кіннотників і мали на, у своєму озброєнні дев'ятнадцять кулеметів. На момент цих подій так звані повітові надзвичайні комісії, більш відомі широкому загалу як Ч К, в Україні були ліквідовані через відсутність відповідної кількості працівників. Їхнє місце зайняли так звані політбюро, які входили на автономних правах до міліції. Повітові Ч К були зосереджені тільки в небагатьох особливо важливих центрах Донбасу, наприклад, у Маріуполі. Керівництво таких комісій завжди було відомо працівникам, яких скеровували з досить високих посад, а саме партійних посад, в апарат ГубЧК. Про це красномовно свідчать шифровки, які органи В Ч К надавали своїм низовим каральним структурам. Знов таки цитую історичні документи. Як встановлено, контрреволюційні організації та угрупування добре обізнані про те, що В Ч К даного часу вимушена, так би мовити, на деяку пасивність.
Про те, що таке становище тимчасове, знає кожен з нас. Переконані, що ілюзії наших ворогів, які припускають думку про капітуляцію радянської влади, швидко розвіються. А веселі усмішки на їхніх обличчях зміняться на гримасу жаху і дикого тваринного страху перед лицем всеперемагаючої стратегії комунізму. Ось основна стратегія і методи діяльності комуністичної репресивної машини. Гримаси жаху і дикого тваринного страху. Не розраховуючи на місцеві кадри з Росії для безпосереднього керівництва оперативною діяльністю органів Держполітуправління у правобережній Україні були призначені старі більшовики, зокрема російський більшовик Євдокимов. Сотні чекістів з різних губерній Російської імперії були відряджені в Україну, ну на той час вже Радянська Республіка. Серед них досить цікавий персонаж, відомий широкому загалу як російський радянський атентатник Дмитро Медведєв. Став він відомий широкому загалу як керівник диверсійного загону, у лавах якого діяв такий собі Микола Кузнєцов. Так от Дмитро Медведєв з Брянської Ч К його переводять, і він був призначений головою Старобільської Ч К. Разом з посиленням каральної системи та безжального терору П'ятий Всеукраїнський з'їзд оголошує амністію всім бандитам, які бажають припинити боротьбу. Примітно, що амністія діяла до п'ятнадцятого червня, а потім її продовжили ще на один місяць. Згідно з офіційними радянськими джерелами, амністією скористалося приблизно до десяти тисяч повстанців, це тільки на правобережній Україні, що свідчить про масовий рух супротиву з боку українців новій комуністичній владі. З-поміж тих, хто зголосився скласти зброю, були й керівники штабу Махна – Звєрєв, Полєнов, Вдовіченко. Проти останнього чекісти використали брудну провокацію. Важко поранено, його після важкого поранення Махно скерував на лікування до Новоспасівки. Вдовіченка захоплюють у полон, піддають жорстоким тортурам і моральному тиску. І під страшними тортурами змушують його підписати заяву про перехід на бік більшовиків і припинення боротьби з комуністичною владою.
Це було перше звернення повстанського командира до своїх побратимів з пропозицією скласти зброю і відповідно перейти на бік більшовиків. Потім ця практика буде використовуватися радянською репресивною е, машиною в боротьбі з оунівським підпіллям на Західній центральній Україні. Варто говорити про те, що частина повстанців під загрозою розстрілу змушена була перейти на бік комуністичної влади. І Ч К тоді вирішила використати їх, аби деморалізувати повстанські загони зсередини. Одних відправили до повстанців, а інших, до речі, розстріляли. Причому розстрілювали їхні вчорашні побратими, в'язали кров'ю. Ця поразкова пропаганда поєднувалася з жорстокими репресіями по відношенню до членів родин українських повстанців. У випадку, якщо знаходили пораненого повстанця, карали не тільки його, але й родину, в якій він переховувався. Тобто, знов-таки, методи як індивідуально, так і масового терору. Провокації, терор та розстріли заручників стали нормою роботи чекістів. Основним моментом у боротьбі проти повстанців було просунення чекістської агентури з числа завербованих колишніх повстанців до діючих загонів з метою ліквідації керівництва та морального занепаду усередині загону. У липні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Медведєв, який вже тоді був начальником Старобільської Ч К, отримав інформацію про наявність у районі е, великого повстанського загону, який налічував декілька сот сабель. Загін вів себе досить пасивно, що свідчило відповідно про відсутність централізованого керівництва. Займався він здебільшого операціями із захоплення продовольства. Медведєв, уникаючи прямого зіткнення з загоном, вирішив деморалізувати загон зсередині шляхом просунення туди завербованої ним людини. Ним виявився зрадник з числа колишніх повстанців, штабс-капітан царської армії на псевдо Басня. Цю інформацію я знайшов в архівах, коли займався відповідно питаннями національно-визвольних повстань на сході України. Причому варто відзначити, що Служба безпеки України в Луганській області, так само як і в Донецькій, відмовили мені у роботі в відповідних архівах. Менше з тим, йдемо далі. Спираючись на колишніх повстанців, перевербованих та повернутих ним у загін, чекістам за чотири доби вдалося ліквідувати керівників загону, а самих повстанців кількістю триста п'ятдесят шабель переконати в необхідності добровільного зголошення совєтам.
Приблизно за такою ж схемою чекісти ліквідували загін повстанського отамана Огнєва. Цей загін мав характерну деталь. Після кожної операції вони розходилися по домівках та лісах і очікували подальших наказів від своїх провідників. Цим, до речі, і скористався Медведєв. Загін у складі приблизно до сотні багнетів застали зненацька біля хутіра Семікозова у момент їхнього збору. Примітно, що місце і дату збору Медведєв знав заздалегідь, позаяк за допомогою колишніх перевербованих повстанців він сам її призначив. Але найбільш показовою характерною операцією з використанням так званих псевдоповстанських загонів стала операція з ліквідації легендарного повстанського командира Івана Блохи. Загін Івана Блохи нараховував приблизно від п'ятдесяти до сімдесяти щабель. І базувався він у селі Бараніковка Біловодського району. Так от, незважаючи на свою досить невелику чисельність, загін цей відрізнявся високою активністю і хоробрістю як самого Івана Блохи, так і, відповідно, і його побратимів. Менш ніж за місяць Блоха провів більше десятка успішних операцій, які були направлені в першу чергу на фізичну ліквідацію партійного комуністичного активу і, відповідно, чекістських сексотів і безпосередньо співробітників місцевого Ч К. Про, власне, про перебіг подій щодо проведення чекістської військової операції зберіглися мемуарні свідчення учасника тих подій, командира чотирнадцятого стрілецького полку другої Донської дивізії. Саме на цих документах і базувалися мої історичні розвідки. Так от, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот двадцять першого року чекісти захопили у полон одного з повстанців з загону Івана Блохи. Під час допиту повстанець розповів, що штаб загону разом з командиром переховується в очереті біля села Бараніковка. Але не знаючи місцевості і проходів, російські зайди самостійно не наважилися на проведення операції з ліквідації повстанського штабу. У цей час на допомогу військовим прибув окремий загін В Ч К зі Старобільська. І з огляду на те, що загін В Ч К не був відомий повстанцям і мешканцям села Бараніковка, Цей загін і його бійці вирішили видати за повстанський загін. Попередньо була поширена інформація між мешканців села щодо роззброєння та захоплення у полон частини Червоної армії новоприбулим псевдоповстанським загоном. Таким чином, чекісти намагалися витягнути керівництво і, відповідно, самого Івана Блоху з очеретів на організовану ними зустріч. Зустріч мала на меті координацію діяльності проти більшовиків. І далі мовою оригіналу. двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня загін В Ч К, видавши себе за бандитів, з'явився у селі Бараніківка та після короткого показового бою заарештував на очах у місцевого населення загін контррозвідників мого полку, чим викликав велику радість місцевого населення. Підкреслюю, це оцінка настроїв місцевого населення українського Донбасу, про які повідомляє командир російських кара... карателів. Так от відразу ж командиру загону псевдобандитів на контррозвідників пішли скарги місцевого населення. В одного селянина взяли бика, в іншого коней, у третього барана та корову. Скаржилися на те, що комуністи їх зовсім пограбували, відібравши останній хліб. Місцеве населення стало бити заарештованих, плювати їм в обличчя, кидати каміння, вигукуючи «Вот вам, сволочі, комуністи, продразверстка», писав у своїй доповідній командир Червоної армії. До речі, досить яскрава картина так званої народної любові до червоних визволителів та їхня поведінка стосовно місцевого населення. Товариство вам нічого не нагадує? Досить яскраві історичні паралелі тисяча дев'ятсот двадцять першого і дві тисячі двадцять другого. Аналогічна поведінка московських зайд. Відібрати все у місцевого населення, пограбувати, зґвалтувати, спалити і, відповідно, тортурами змусити зламати волю до супротиву. Після суду мешканців села над полоненими червоноармійцями старший загону В Ч К, який видавав себе та своїх людей за повстанців, роздягнув червоноармійців, провів їх селом, аби мешканці переконалися, що діють справжні повстанці.
Начебто полонених червоноармійців закрили у хліву, випустивши заарештованого полоненого повстанця. Його запевнили в тому, що в селі діє невідомий йому повстанський відділ. Чекісти дали повстанцеві команду привести до них на перемовини щодо спільних дій отамана Блоху разом зі своїм повстанським штабом. Переконаний в істинності, так би мовити, повстанців, Іван Блоха разом зі своїми двадцятьма побратимами прийшов у приміщення виконкому, де знаходився штаб В Ч К. Відрекомендувався місцевим командирам повстанських військ. Ввечері того ж дня, за задумом чекістів, мав відбутися суд над полоненими червоноармійцями. І от в той час, коли для штабу Блохи подали коней для того, щоб їхати на псевдосуд, Івана Блоху вбив командир загону В Ч К. А псевдоповстанці розправилися з керівниками повстанського штабу. Двом повстанцям вдалося утекти. Все це побачили місцеві мешканці і зрозуміли свою фатальну помилку, але вдіяти вже нічого не могли. І далі знов доповідна російського зайди. Після ліквідації штабу Блохи контррозвідники мого полку були звільнені з-під варти, після чого разом з загоном В Ч К були розстріляні кілька десятків мешканців села, які проявили себе як люди, які співчувають повстанцям. Кілька десятків. Масовий терор з метою придушення національно-визвольних змагань, які носили яскравий національне забарвлення. Це українські національні визвольні змагання на моїй рідній Луганщині, яку російські зайди вважають своїми історичними землями. Але менше з тим, цитуємо далі російського зайду. двадцять шостого червня контррозвідники повернулися до свого полку. Начальник загону В Ч К вручив подяку мені, товаришу Баклушинському та всім червоноармійцям, які брали участь у проведенні операції, зазначив у своїй доповідній командир полку. Товариство, методи, які застосовували чекісти у боротьбі проти повстанців на Луганщині у двадцятих роках, вони перенесли у Карпатські гори, Волинські ліси, використовуючи вже їх в боротьбі з загонами УПА у сорокових-п'ятдесятих роках.
двадцять восьмого листопада колегія Донгубчика нагородила голову Старобельської Ч К Медведєва золотим годинником за умелую и усиленную борьбу с бандитизмом в Старобельском уезде. Це, до речі, була перша нагорода російського чекіста на його довгому кривавому шляху. За двадцять років Медведєв у лісах Рівненщини знову використовував той самий досвід провокацій та створення псевдозагонів, які він здобув на Луганщині. Але цей досвід він вже використовував у боротьбі з загонами Української повстанської армії. І головне, товариство, могила отамана Блохи, незважаючи на фактично столітнє панування комуністичних зайд, до останнього часу доглядалася місцевими мешканцями села Баранівка. Свого часу я зі своїми побратимами знайшли цю могилу, нам показали місцеві, встановили хреста, упорядкували могили місцевих мешканців, які розстріляли комуністичні зайди. Але характерне, товариство, сто років тотального комуністичного терору не стерло в пам'яті людей ті героїчні подвиги українських повстанців на моїй рідній Луганщині. Це досить показово. Попри весь комуністичний терор, людська пам'ять міцно закарбувала імена своїх справжніх героїв. Далі буде. А ми разом з вами, товариство, тримаємо стрій і віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.